Ні, там ще в нас
Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Да, ви правильно побачили, у нас потихеньку йде робота. Робота продовжується, і вже ми нарешті доробили сьогодні, буквально півгодини назад доробили кліточки. От, ви бачите, отак ми вирішили, що буде краще. Ви всі добре пам'ятаєте, як воно було. Як воно було, до речі, воно було саме так. Дивіться, було воно саме так. Телятка в мене всі були в оцих дерев'яних таких самопальних клітках. От, це ми самі їх робили. От, ну, ті теж ми самі робили. От, але тут воно було усе зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. І у нас так було воно все. Ну, пройдіть, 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 мої малятка. О, так воно все було. Бачите, ось мої дівчульки, вони на автоматі сюди заскакують, вони думають, що тут їм будуть давати дертичку доїдатимуть, але сьогодні вже все. Малята звідсіля вийшли, от, тому ми будемо завтра, я думаю, будемо повністю це все прибирати, от, розбирати все, розкручувати, розбивати. От, і тут буде такий вже повноцінний загон для теляток. От, повноцінний загон для телят, які в подальшому, да, Фросінька, от, які в подальшому вже будуть оце рухатися. О, то такі от у нас буде набагато так, даха, ну не балуйся. От. Да? Ой, ти моя весняночка. Отакі дівчульки вже виросли, я думаю, ще 3 місяці вже будемо їх парувати починати. До речі, веснянка вже парована джерсеєм. От. Через що тут воно вже виходить так. Виходить воно так. Зараз просто візьму кращі відерця, які ще не зовсім кончені, розбиті телятами. Бо пару відерець не вистачило. Пару відерець не вистачило, то якраз вони і підуть. Так, це ми. А ну дайте я пройду. Дайте пройду, дай. А ну, пустіть. Зараз ми їх помиємо. Ми їх помиємо. І все. І будуть вони ще у нас служити вірою і правдою.
Бо тут же ж неможливо було нічого ставити у відра, тому що всі заходили і вони їх просто розбивали, розтрощували. То бачите, в якому стані відра, тому що тут футбол грали ними. Але, слава Богу, вже настав той день, да? Марфочка. Марфочка розстелилася, народила мені сварога, народила мені маленького супербичка. От зараз я її роздоюю, з часом розповім вам про неї. Сніжанка. Що ти стоїш, красунька? От. Так, зараз тут треба. Ось мої кабанчики, бачите, які десь може по кілограм 5 вже бігають. Я залишив пару штук, щоб гуляли. Да? Мої цеплята підростають, бачите, гріншельчики молоді. Що ви, мої малявки? Отак воно все виглядає. Бачите, щось жива трошки в стресі. Не хоче пити молока. Ну нічого, це все лічиться. Я думаю, вип'є, завтра питиме. О, бачите, тут їм просторо, тут їм світло. От, ми поробили отакі кліточки. Поробили отакі кліточки. Тут повністю все регулюється. Ось ви бачите, система замків. Дверки відкриваються вверх, піднімаються, витягуються так чик. От, все для того, щоб почистити. От, відерце на концентрат. От, на дертичку, да? Любавушка привіз таку маленьку дівчинку я. От, це внучка моїх коровок. От. Бачите, ось у мене народився такий богатир. До речі, досить цікавий бичок. Подивимося, як бути з ним далі. От, Марсік. От, розстелилася у мене Марселька. От, вона була парована у мене ярилом. О, і народився якраз оцей малюк. Да? Клавдія Петрівна, бачите, жде свого молочка. Зараз буде молочко. Да, Клавдія Петрівна? <clears throat> Ще зверху будуть такі спеціальні надставки для сіна. От. <clears throat> 1 на 2 секції вже хлопці зробили, приїду, візьму. От. Да, ось Олелюшка вже у мене така от красунька. От, все, жива, щось жива, не хоче пити молока сьогодні. Вона в нас в стресі трохи, да? Ти в стресі? Маленька, що ти сьогодні гарцюєш? О, Рід. Вже нарепався, все в порядку. От, ось вже Манька, да? Напилася молочка? Конечно, каже, я вже напилася. Закрили мене оце в клітку, конечно. Я ще б молока попила, каже. Ну нічого. Отак воно все у нас. Потихеньку. Ось прийшла братва вже, бачите, підросли індики. Підросли індики. Топчуть добре, апетит у них хороший. Творожок їдять.
Ростуть потихеньку. Бачите, вже тушки десь отакі від, думаю, від 3 до 5 кілограм. Ці ось колхіди єлі ходять вже у мене. <clears throat> Я думаю, що скоро поріжу. От, бо я вже партію вирізав і це трішки залишилось. Так, от для краси тримаю, щоб були поряд. <clears throat> Тут у мене ще йде будівництво повним ходом. Тут іще у мене будуть загони. Загони. От, тут будемо заливати бетон. І ще ось насипали територію. Насипали територію. Тут іще буде ось о, плавно переходимо, і тут буде ще один загон у мене. Один загон. Тут ось, бачите, вже вирили ров. Тут буде у мене отвод води. От повністю вся вода буде сходити сюдою, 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 сюдою. І повністю виходитиме туди вже повністю ми через асфальт зробили, поставили трубу, зробили отстойники. От, і фактично вже повністю під дорогою, повністю вода буде виходити. Вода тут у мене стояти не буде. От, тут трошки сплануємо, зробимо нахил, щоб теж звідсіля вся вода у нас сходила сюди. Отут зробимо таку лійку, от, з бетону, щоб сюди воно з бортом, щоб все сюди виходило і повністю вода вся виходила туди на пасовище. От, а це в такому плані. Я вам скажу, самий спокійний метод роботи із сірими, тому що в мене цілий ряд сіромах стоїть. От, саме проще це все-таки соска. От, і відерце, тому що, ну, наскільки це геморойно. Зараз, от бачите, вони п'ють, вони вже привчилися пити повністю із відерець, вони водичку п'ють з відеречок, а виходить, молочко п'ють із сосок. От, і якось в цьому вже знімається вся проблема. От, воно все таке, знаєте, чесно, трохи до пуття стає. От, дертичку хочуть їдять, хочуть дивляться. От, що ти, Манька? Що ти, що ти, що ти, красунчик? Зараз мамка твоя буде давати молочко. Зараз мамка твоя дасть молочко і буде спить. Звісно. Ти такий глазастий, як і батько, я дивлюсь, да? Клавдія Петрівна, бачите, смоле, лелюшка п'є. Пий, маленька, пий. Ці вже теж всі ребята попили, вже порядок у нас.
До речі, я їх всіх випоюю оце весь час, бо вони п'ють тільки мамкине молоко. От, даю їм мамкине молоко. До речі, хочу звернути вашу увагу на оцього бичка. Ви бачите, це він народився тільки тиждень назад. І дивіться, який в нього колір. Він народився світлим отаким, це від Марфи бичок і Велеса. От. І що саме цікаве, ви бачите, в нього вже закручуються отут ось, бачите, такі кудряшки, але крім того, у нього вже чітко вимальовуються роги. О, такий парень, бачите, ні в року. О, ну, ти, конечно, тоже класний. О, тоже класний, конечно, Марсик. Я його назвав Сварогом, да, Сварог? А це Марс. Да, а ти в нас Марс. Досить цікавий буде бик, полукровка. От, у нього, ну, зараз роздаю Марсельку, подивлюсь, скільки вона на піки даватиме. От, скажу вам. І мені, чесно, я думаю, що він буде досить добрий, тому що Марселька народжена від Голштина 15-тисячного бика. От, у неї в крові, а це, відповідно, вона буде високопродуктивна корова. І від неї бичок, і ще сірий полукровка. І я не здивуюся, якщо він буде ще А2. До речі, чекаю результати. Завтра мають уже прийти, обіцяли, да, Сварог? Подивимося. Я не пам'ятаю, в тебе я брав кров чи не брав. Ні, я в тебе не брав, ти ще не народився в той момент. От, ну, звісно, ти ще не народився, ти ще був маленький, ти ще в животі був, да. Такий ти. От, і подивимося їхній безпосередньо уже ДНК на А2, на корисне молоко. От, і я вам скажу, він може бути досить цікавим биком. От, тому що якщо він буде високопродуктивний і ген А2, то це буде досить цікавий ще й сірий полукровка. От, подивимося, ці сіромахи, що покажуть нам, да? Покажуть, що нам покажуть сіромахи. І будемо працювати. Будемо далі працювати з цими красунчиками маленькими. Ці вже ось випили, да? Вже все. Вже готові всіх рвати. Да, Лелюшка, все випила? Молодець. Ти молодець. А ми спеціально зробили ці кліточки із оцими такими кріпленнями. Бачите, трошки в красці, але я думаю, то таке тимчасово. Бачите, тут якраз відстань 12 см, чітко стає відерце. І теляткам от, удобно, і нам досить зручно працювати, через що в цьому форматі отака от історія. <laughs> Бачите, Любавушка дивиться на індюків, каже, що за монстри тут ходять, да? Ну, отаке воно, звикайте. От, далі ще хочу трошки тут поапгрейтить, зробити його все. Зробимо, і буде все чотенько у нас.
Ну то просто ебани. Сколько нас тут постирала?
Також хочу сказати, що дивіться, це у нас, ну, фактично перша лінія. От, поряд буде ще отут друга лінія кліток. Я планую поставити перед ними. І вони будуть в такому своєму маленькому мікрокліматі. Тут чітко виставили наклон. Сюди буде ось стікатиме рідка фракція. От, по цьому жолобу і буде витікати з двору. От, через що в цьому плані вже якось трошки включилися і постаралися зробити його так, от, як воно має бути. От, крім того, ви думаєте, що це в мене за сарай, да, який я поставив. От, це не сарай у мене, це в мене буде, ну, буде вже є зерносклад, тільки ще він трошки недобудований. Потрібно ще вставити вікна. От, і ось, дивіться, вже почав робити секції. Тут ось у мене вже дробарка. От, ну, ячмінь ще поки так лежить, але з часом ми зробимо теж по секціях. От, в цьому плані трішки все проще, тому що, бачите, отакі секції поробили ми. От, і отак воно все буде йти. Тут буде секція, ще одна секція, секція для овса, секція для буде ячменю, секція буде для кукурузи. От, і, в принципі, якби все, що потрібно. Потім буде тут місце для того, щоб були всі добавки стояли, які треба. От, поставимо двері, і тут буде такий простір, щоб можна було закотити там таке мотоблок, велосипеди поставити. Ну, так воно по факту все йде. Потихеньку рухаємося. Ну, от. Подивлюся ще, як воно буде далі складуватися, обставини. От, тому що, бачите, трішки ще завіс лісу. Так, потихеньку надходять якісь кошти і паралельно ведемо. Зробили ми повністю, бачите, зробили ще одну площадку. У мене за спиною тут буде, це вже якби оце перша лінія, це в мене друга лінія. О, подивлюся, якщо встигну до цієї, ну, до зими зробити, зроблю. От, якщо не встигну, то вже в наступному році. В принципі, оці загони, тут у мене вийде по факту два великих загона і чотири маленьких загона, то по факту мені повинно вистачити для того, щоб я повністю міг розгрузити у корів, от, повністю перевести весь молодняк до року сюди. От, і фактично тут вони вже будуть усі в мене стоять, і в останньому оцьому, в третьому секторі, от, вони вже будуть, ну, в третьому загоні вже буде йти паровка. Я тут буду їх парувати, от, і вже вони тоді вагітні, вже повинні будуть переходити сюди.
От, оце десь в такому форматі. От, отут, бачите, де куча, це в мене тут кормовий стіл планується, і точно така сама ситуація туди далі, аж до самого погріба. От, я хочу його, ну, зробити таким, щоб у мене в сумі тотально влазило якраз десь порядка 120 голов і не більше. Більше сюди поголів'я я ставити не планую, тому що у мене ліміт по пасовищам. От якраз воно буде комфортно, тому що навіть на сьогодні дощів так і не дочекалися, і фактично вже пасовища сухі. О, корови просто гулять ходять, вже вовсю жремо сіно. Розумію, що сіна не вистачить, хоча бачив, що його повинно було вистачити якби повністю, але бачу, що його ще прийдеться трішки докупляти. Але я думаю, докупимо. От, оце такі справи. Зараз годуємо останнє телятко, от, Марсіка, і, в принципі, все. Все, Марсик дочекався своєї порції молочка. Зараз він поп'є і спокійно ляже спатки, да? Всі попили, ось Сварог уже влігся, Любавушка ще гарцює, да? Дертичку під'їдає, ці ще сируни. Клавдія Петрівна, ну со ти, Клавдія Петровна, ну как ти моя подруга, ну со ти моя подрузенька. Со ти, Лелюська моя, со ти, каже, що я вже линяю, я скоро буду сіренькою вже, да? Скоро буду сіренькою. О, Жива теж вже потихеньку линяє. Хух, наконец-то виключили. Род, ти теж вже стаєш сіреньким. Бачите, полтавська селекція сірої української. Отакий він, це бик Запад із Полтава Племсервіс. От, от штучного. Подивимося, як буде, да? Ну, ти, конечно, у нас звезда, Манька. Ти в нас звезда, конечно. Це джерсеєчка чистокровна. О, папа десятитисячник, топовий. Буде цікава джерсейка. Манька. Бо в нас і майка така досить продуктивна. Подивимося, як буде діло. До речі, вона від сексованого бика народилася. О. Я хочете запитати, чому я саме так зробив? От я зробив так, щоб ось корови, ось телята. Приїжджаєш, сразу пройшов по клітках, подивився, ти сразу бачиш телятко, яке здоровеньке, нездоровеньке, який апетит, як воно себе веде, попило водичку, не попило водичку, поїло дертичку, не поїло дертичку. Тут все якраз чітко, все як на ладоні, бо там воно, звичайно, було трошки таке все. Великі телята зайшли, все виїли, і Бог його знає, їли вони, не їли, що вони робили. От, ну, трошки було з ідентифікацією важкувато. А в цьому напрямку воно буде трішки, трішки, трішки проще. О, вже допиває. І все. Отакі справи. Тому дякую всім за увагу. От, ставте лайки, пишіть коментарі.
І залишайтеся на каналі. Зараз заходжу не часто, тому що самі бачите, які обставини. Трішки не до цього, не до цих відео. От, тому я думаю, що може там з часом буде трошки веселіше. Тому бувайте. До зустрічі в наступних відео. Буду вам розповідати, як живем. Бувайте.